Доброго дня. Я дякую за запитання. Отже, наша освітня програма викликає цікавість і питання, яке було задане, чи буде у мене медична освіта, якщо я закінчу програму фізіологія, імунологія та біохімія. Дана освітня програма, ми готуємо випускників, біологів, які будуть насамперед працювати дійсно або клініко-діагностичні лабораторії, або лабораторії ветеринарного профілю. Це основна маса випускників, які працевлаштовуються в таких лабораторіях. У клініко-діагностичних лабораторіях, так як ми не відносимось до системи охорони здоров'я, то після закінчення магістерського рівня біологія ми отримуємо додатковий сертифікат як допуск до роботи у медичних лабораторіях. Це у нас іде як підвищення кваліфікації, а якщо дивитися на рівні медичного університету, то це інтернатура. Частину дисциплін ми вивчаємо під час навчання на біологічному факультеті і більш поглиблено окремі аспекти ми вивчаємо на таких курсах. Хочу пояснити, що у клінічних лабораторіях окремо атестовані місця для випускників медичного університету, тобто які мають лікарський профіль, медичну освіту, вищу медичну освіту, і окремо атестовані робочі місця для роботи біологів з вищою освітою за даною освітньою програмою. Біологи, які працюють у клініко-діагностичних лабораторіях, вони працюють на посадах біолог-біохімік, біолог-генетик, біолог-імунолог, біолог-мікробіолог. Тобто окремі посади, але є відмінність від тих посад, які обіймають випускники медичних університетів. Біологи не мають права підписувати певні види документів, там, де стосується це медичної діагностики. Все інше, підвищення кваліфікації, виконування обов'язки, вони виконують однакову роботу. Тобто фактично вони врівняні в правах, але ви не є медичними працівниками, ви не є лікарями фактично. Це те, що стосується клініко-діагностичних лабораторій, які відносяться до охорони здоров'я і там, де ми працюємо з людиною.
Для роботи у клініко-діагностичних лабораторіях ветеринарного профілю додаткових сертифікатів, додаткового підвищення кваліфікації, як допуск до роботи в таких лабораторіях не потрібно. Але зрозуміло, що коли ми приходимо на нове робоче місце, зрозуміло, що ми проходимо підвищення кваліфікації для того, щоб себе більш впевнено почувати, щоб підтвердити свій професійний, кваліфікаційний рівень. Оце і основні, тобто відмінностей майже немає, лише за правом підпису деяких документів. В клініко-діагностичній лабораторії посада завідувача лабораторії атестована під випускника медичного університету. Але якщо є біолог, який має достатній рівень практичної роботи у такій лабораторії, є висококваліфікованим фахівцем, то дану посаду можна переатестувати під даного біолога, подаються для цього пакет документів до Києва, і перезатверджується ця посада під біолога. Але якщо цей біолог переходить на інше місце роботи, наприклад, до іншої організації, то автоматично дана посада знову повертається під атестацію з вищою медичною освітою. Я дякую вам за увагу. Я сподіваюся, що я відповіла на ваші питання, і якщо вас влаштовує, вас цікавить дана освітня програма, ласкаво запрошуємо до нас на навчання.